Частина дороги була зруйнована ще у дві тисячі восьмому році, але з кожним роком провалля збільшується. Особливо після зими та рясних дощів воно краде у проїзної частини ще кілька десятків сантиметрів. Тому, щоб подолати небезпечну ділянку, нині вже потрібні додаткові пристосування і неабияка майстерність водія.
Таким чином приїжджають, так як ви перше бачили. Кладемо дошки, так переїжджаємо, а так як случай пожару або скора поміч, бо що скора поміч є машина ширша, вона тут не вміщається. Без застворів, то веземо від Тіферов згори.
Тут ще хоч би скоро приїхала, вже там з півтора кілометра вона ще на дорі до нас їхати. А так як отака дорога, то несемо на руках дитину. Та чи маленька, чи, чи велика, маленьку ще легше, як так як дитина вже років десять-дванадцять, а ну попробуй нести. Але мусимо. Тут у сусіди тепер дитина цілий час у лікарні. І так бідні, то дгорі, то в долину. Так у сумці навіть несли дитину маленьку, то клали в сумку, таку дорожну велику сумку клали і так несли дитину, бо згори ні на руках нести, та нічого.
У присілках, розташованих вище по дорозі, кажуть місцеві мешканці, майже двісті дворів, а це близько півтисячі жителів, серед яких малолітні діти, які кожного дня добираються цією дорогою до школи.
Ми зверталися наперед до сільської ради, щоб нам був проїзд, щоб нам була тут дорога. Нам відповіли, що нема коштів. І ця дорога підпорядкована до е, Верховенського автодору. А потім ми звернулися до районної ради, там відповіли, що нема коштів. Писали неодноразово, три рази писали заяви, нічого не, не допомагало. Ми тоді забрали за свої кошти, поїхали наняли машину, поїхали в Івано-Франківськ, були в Вишиванюка, Вишиванюк сказав, що триста тисяч виділяє на цю дорогу того, того року. І по сьогоднішній день цих грошей нема, і нема тут проїзду, саме бачите, що.
Очевидно, що треба буде ставити питання на сесії, яка буде на ну, друге пленарне засідання через два тижні, щоб, якщо не реагує місцева влада, районна адміністрація чи районна рада, треба, звичайно, щоб обласна рада якимось чином втручалася, вишукували терміново якісь кошти і щоб це неподобство треба було закривати. Ну, люди тут ризикують життям кожен день. Якщо вода підніме, підніме ще трішки, тут дороги взагалі не буде. Ви ж бачите, там два метри від цього, від обійстя, від, від межі, межі людей і може позабирати разом з всіма будинками. Це дуже складна ситуація. Я не знаю, я не знаю, чому так, така нульова реакція від місцевої влади. І це, це треба терміново виправляти. То єдине, що я можу сказати.
Провалля не єдина проблема. Кілька метрів далі від небезпечної ділянки ще одна – переїзд через потік. Через відсутність моста не кожен автомобіль може потрапити на інший берег. Тому верховинці сподіваються на вирішення цього проблемного питання.